Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний підсилювач звуку від компанії Edge, модель EDA 200.4-E7. Постачається в фірмовій упаковці підсилювач. Всередині у нас дроти підключення, додатковий запобіжник, два запобіжники, монтажний комплект. Також інструкція детальна. Ну, сам підсилювач. Підсилювач доволі важкий, повністю в металевому корпусі. Ось такий має вигляд. Чотирьохканальний. З однієї сторони у нас під'єднуються RCA тюльпани, звукові налаштування є. З іншої у нас підключення каналів, запобіжники і підключення живлення. Живлення під'єднується 12 вольт. По характеристикам, при підключенні 4 Ом на кожен канал номінальна потужність буде 150 Вт. При підключенні 2 Ом на кожен канал буде по 200 Вт. При мостовому підключенні потужності 4 Ом у нас вийде два канали номінальною потужністю по 400 Вт.